Я думаю, притчу про таланти, кожен з вас вже чув. І не, і не один раз ми звертали ту увагу свою. Що то за таланти? Дуже цікаво знати, що то за таланти. Ми часом називаємо талант здібну людину до чогось, хто сміє співати гарно, хто сміє грати, хто сміє музику писати, складати, хтось є дуже чудесний е, вчитель. І ми врахуємо, що це талановиті люди мають талант. Діло в тому, що іменно про, ті, про такі таланти Господь Бог і має на увазі, але щоб ми розуміли, що то значить той талант і дар Божий, Господь Бог переводить ту площину таку, знаєте, фінансу. Бо колись вимірювалася певна сума грошей, величина якоїсь там грошової одиниці вимірювалася талантами. Так? Є по різних переданнях, що в принципі один талант, примірно так, як можна було би порахувати, відповідно враховуючи той, той час, то на той час це було примірно сколо 7 тисяч доларів. Це був так примірно один талант. Така була така грошова величина. Примірно. Так? І ось роздає оцей пан, оці таланти, тому дає 5 тому, 2, тому один. Як ви думаєте, чому він так роздавав? Він враховував певну ту людину, правда? Враховував. І ці взяли ці гроші і той відповідно, що взяв п'ять, він думає, так, куди б я вклав? Туди, так трошки рисковано, туди може бути, а там мене підстрахують, так, вкладаю сюди і придбав ще п'ять. Інший так само. А той один зарив. Це ми всі чули зрозуміли. Тут Господь Бог хоче показати одну цікаву річ, що каже о той слуга, що мав один талант. З тим і зрозуміло. Пане, я знав, що ти жорстокий сієш, де не жнеш, і тому я закопав землю. І тут Христос не через те, що Він той талант закопав і що йому не придбав, бо в принципі, він йому один дав, той один і приніс. Це, ну нема проблем як би, так? Але діло в тому, що цей чоловік не каже, що мені було страшно. Я боявся рискнути, бо це бізнес, так? А бізнес це завжди має ризики якісь, ризики. А він винувати господаря. Він не каже, що він боявся. Він не каже, що він не був впевнений, або просто був лінивий. І Господь звертає на це увагу. А як ми до цього маємо відношення? Кожному із нас Господь Бог дає таланти. І ми потім народилися і потім починаємо дорослішати. І кожна дитина вона має талант. Якщо вона його розвиває, вона стає дуже здібна в тій чи іншій сфері. Кожен із вас, який народився, і в той час, коли ми були маленькими діточками, 3, 4, 5, 6 років. Поки не пішли до школи, вас, батьки ваші, і ви самі, враховуючи різні ситуації, які навколо вас були, ви вибрали свою дорогу, щоб розвивати свій талант, свою здібність. Ви скажете, ну ні, я почав вже так серйозно задумуватися вже після інституту, коли я вже мав там 25 років, 30, це ви тоді вже. Користалися тим, що ви заклали в дитинстві. Господь Бог кожному із нас дає талант. І ми його хтось розвиває і приносить Богове, а хтось закопує в землю. Слуго лінивий і лукавий. Ти брешеш собі. Ти брешеш людям, які навколо тебе, в тебе постійно проблеми. Ти нічого не можеш зробити, бо тому автобус не приїхав, була велика пробка, я не міг це зробити, тут мені не вистачало грошей, тут мені не вистачало відваги, а тут я не був на місці і для Бога нічого не зробив. Ви скажете, а що Богу потрібно? Так він на небі, він все має, він всемогутній. все Його. А Господь каже, через ваше відношення до свого ближнього. Ви можете показати мені собі, хто ви? є. Що ви із тих талантів, що я вам дав, придбали? Скільки людей посміхнулося навколо тебе, через Твою присутність? Скільки людей стали щасливими? Від твоєї присутності, що ти допоміг, подав руку помочі, підтримав, порадив, просто був поруч. Ви думаєте, це не талант? Чи ви думаєте, що талант це тільки гроші? Господь Бог говорить про гроші, щоб ми мали розуміння, але говорить про талант, про той Божий дар, який в нас є закладений. І якщо ми оту свою божественність присутню в мені не будемо розвивати, то вона вивітриться. А з божественністю і людяність твоя стане нікому не потрібна. І потім після смерті ми приходимо до Царства Божого у райські двері тук-тук-тук, Боже відкриває, я вже мер прийшов. А він скаже, Ідіть геть від мене, я вас не знаю. Господи! Я до церкви ходив, молився. Ідіть геть від мене, я вас не знаю. Як? Бо я був голодний, ви не дали мені їсти. Я був спрагний, ви не дали мені пити. Я був в тюрмі і в лікарні ти мене не провідав. Господь Бог хоче через. Наше відношення до ближніх, щоб ми примножували дар Божий. Господь Бог з любові до нас зійшов з неба, одягнувся в людське тіло, взяв на себе хрест, пішов на олофту, приніс найбільшу жертву і каже: долучіться від себе до цієї жертви. Просто долучіться. Покажіть, що ви просто хочете йти за мною, що ви в мене віруєте і все. І ми тоді через ту віру стаємо Божими дітьми, а через свої старання, через своє служіння ближньому ми розвиваємо свій талант. Не як гроші, що проминають, а талант, який веде у вічність. Бо добрі діла це золотий скарб людини, який вона здобуває, який не заржавіє ніколи, черваки не точать, міль не їсть, і злодії не крадуть. Все, що ми зробили ближньому – це золотий наш скарб, це наш талант, який ми примножили Богове і принесли. Господи, Ти дав мені 5 талантів, я тобі зробив ще 15. Йди слуго, у царство Боже приготовано для тих, що люблять Господа, а той, що закопав свій талант, буде кинутий, Тьому проміжня, де буде плач і скрай зуби. Хто має вуха слухати, нехай слухає ім'я Отця і Сина, і Свята Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Навіні!